На ринках вже продають перші кавуни та дині. Продавці кажуть, вони з'явилися всього два тижні тому, але вже стиглі та солодкі. Тому запевняють, їх можна сміливо купувати. У липні на місцевих ринках стартував сезон баштанних культур. Продавці кажуть, кавуни та дині з'явилися нещодавно, але вже повністю дозріли та придатні до вживання. Раніше основні поставки надходили з Туреччини та Азербайджану. Нині ж переважно з Одеської області, Миколаївщини, частково з Дніпропетровщини. Поставки з Херсонщини наразі мінімальні через ризики, пов'язані зі збиранням урожаю поблизу зони бойових дій. Тож варто підтримувати українських фермерів, які навіть у складних умовах продовжують постачати свіжу продукцію.
Дрон на машину летить! Тікайте! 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 Малого! Збили, ура! Збили!
З Херсону немає, ми з Одеси брали.
Херсона нет, мы в Одессу брали.
У Херсоні зараз така ситуація там, небезпечно зараз туди їхати, тому брали з Одеси.
Херсона сейчас есть такая ситуация, сейчас там опасно сейчас ехать. Мы с Одессы брали.
З Одеси вистачає, там багато.
Ну, в Одессе хватает, так что там много, там сторону, в сторону Одессы, то, Херсона тоже есть, в сторону Одессы.
Зі сторони Херсону та Одеси там теж є вже, там вирощують. Ну дай Бог, щоб війна закінчилась, та все було добре.
Там тоже уже выращивают.
Беруть дуже хорошо, в мене беруть сюди кавун, кавун із этого, з Нікополя.
З Нікополя?
З Нікополя, да, домашній арбуз, отакий.
Продавці наголошують, ягоди солодкі, безпечні, підходять навіть для дітей. Кажуть, самі вживають їх удома.
Во-первых, красный сладкий, во-вторых, уже можно.
По-перше, кавун червоний солодкий. По-друге, його вже спокійно можна їсти.
Красный нормально, можно кушать даже.
Ми вже давали дітям і сусідам, дітям по шість і вісім років.
Детям даже, детям мы давали, даже соседям своим давал, там шесть лет и восемь лет ребенка я давал тоже, им тоже давал.
Ми першими взяли, спробували, вже трохи їли.
Можна не хвилюватися, що там.
Можна не хвилюватися, хай приходять люди, беруть сміло і все.
Ціни наразі коливаються. Кавуни близько тридцяти гривень за кілограм, дині – від сімдесяти. Утім, не всі покупці готові куштувати їх уже в липні. Дехто вважає, що це зарано.
У мене знайома була, а в неї рідня займалася там в Миколаївській області кавунами. І казали: "Юля, раніше серпня не їж, там дуже багато хімії". <laughs> Так я не беру раніше.
Більшість покупців усе ж покладається на власний досвід та поради знайомих. Часто рішення купувати чи ні залежить не лише від якості продукту, а й від особистих упереджень чи страхів.
Я боюсь. Так рано дуже це, мені кажеться, там нитрати якісь і ще щось. Ще, ще рано, ще рано. Особливо дітям так взагалі.
Окрім кавунів, на ринках уже з'явилися й інші сезонні фрукти. Покупці обирають їх обережно, зважаючи на якість, походження та ціну. Сезон баштанних лише набирає обертів. Коли саме купувати, кожен вирішує самостійно. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.